Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати хрін до м'яса або до ковбаски. Для нашого рецепту потрібно приблизно кілограм очищеного, помитого гарненько хрону, один невеличкий сирий бурячок червоний, чайна ложка солі, 2 чайні ложки цукру, 50 мл кип'яченої охолодженої води і 1 столова ложка оцту. Саме перше, що нам потрібно зробити, це нам потрібно натерти наш хрін на маленьку терку. Але бажано це робити на подвір'ї, на свіжому повітрі, так як сам хрін не можна натерти без сліз. Тому я буду натирати на подвір'ї. Ось стільки в мене вийшло натертого хріну. Тепер нам потрібно натерти також на маленьку терку, на яку ми терли хрін, наш буряк. Додаємо бурячок до хрону, всипаємо цукор, сіль, оцет і вливаємо водичку. Перемішуємо. Гарненько перемішали. Отакий в нас хрін, який гарний колір. Куштуйте на смак, можливо, вам потрібно ще додати цукру, солі або там оцету. Тепер беремо чисту баночку і переміщаємо наш хрін у банку, щоб гарненько була закрита наша банка, кришкою закриваємо. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!